Коли Ганнібал Лектор готував своїх жертв, це була безвуглеводна дієта. Бо людина створена з білка та жиру. Ви харчуєтесь неправильно. Те, що ви їсте, вас повільно вбиває. Усі люди, які їли помідори, померли. Концепція здорової їжі відносно молода. Їй приблизно сто років. Бо ще сто п'ятдесят років тому і раніше концепція здорової їжі зводилася до простого правила. В тебе є їжа – це здорово. Немає їжі – не дуже здорово. Але коли людство почало будувати харчову промисловість після індустріальної революції, ми вперше за весь час нашого існування перестали відчувати дефіцит їжі. І саме тоді почали з'являтися різні теорії про те, що є шкідливою їжею, а що найкориснішою, яка дієта дозволяє довше жити та, це головне, краще виглядати. Давайте розбиратися. По-перше, дієта – це лікувальний засіб. Це те, що вам призначає лікар, якщо у вас діагностовано ту чи іншу хворобу. Дієта – це те, чого потрібно дотримуватися, поки хвороба не пройде. Ну або решту життя, якщо хвороба не вилікована на кшталт діабету. Тобто, якщо ви обираєте собі дієту, це може вам чимось допомогти на певний час, але жити все життя на дієті – це якось дивно. Тому, якщо ви хочете харчуватися правильно, треба обирати не дієту, а спосіб життя. І це включає в себе не тільки харчування, а й, наприклад, фізичну активність та здоровий сон. По-друге, усі фітнес-тренери, гуру здорового способу життя, нутриціологи і так далі діють за однією схемою. Весь час до нас люди харчувалися неправильно. Всю історію людства їло щось не те. От ми зараз відкрили і далі нам щось пропонується. Зазвичай якийсь з видів їжі починає демонізуватися, бо якщо ви будете їсти м'ясо, ви помрете від інфаркту. Якщо будете їсти яйця, то вас вб'є холестерин. А якщо ви будете їсти сіль, вона буде відкладатися і образовувати шлаки. Які ще шлаки? І так далі. Демонізуємо певну їжу, потім пропонуємо рішення.
Це тримається декілька років, потім забувається, але з'являється нова дієта, і треба вже не їсти м'ясо, або навпаки їсти лише м'ясо, або їсти багато жиру, або їсти багато клетчатки і так далі. Секрет полягає в тому, що люди дуже адаптивні істоти. Ми, мабуть, єдині великі ссавці, які живуть в будь-якому кліматичному поясі Землі. І тому ескімос, який живе за полярним колом і харчується переважно рибою, харчується правильно. І папуас, який живе десь біля екватору і харчується переважно фруктами, теж харчується правильно. Чому? Тому що вони обидва звикли до того, що вони їдять. Ми здатні отримувати максимум користі від звичної їжі. Бо важливо не те, що є в цій їжі, скільки там калорій, вітамінів, а те, скільки ми можемо засвоїти. А це залежить від мікробіому нашого кишківника. Ну от ви коли приїжджаєте в якусь іншу країну з іншою кухнею, перші декілька днів вам некомфортно, бо їжа незвична, потім мікробіом, мікрофлора підстроюється. Тому найкориснішою їжею для нас є звична їжа. Тому люди, які живуть в Україні та навколо Середземного моря, отримують найбільшу перевагу від так званої середземноморської дієти. Або ні, якщо вони звикли харчуватися по-іншому. Якщо дивитися на корисність їжі в короткостроковій перспективі, все, що вам не дозволяє вмерти з голоду, корисне. Але пам'ятайте, смерть від голоду наступає десь через три тижні. Три тижні людина може прожити без їжі. Смерть від харчового отруєння може наступити значно швидше. Під час дефіциту їжі більше людей помирає від зіпсованої їжі, ніж від голоду. Тому якщо у вас їжа викликає сумніви, і вам хочеться сказати те, що йому в холодильнику зробиться, краще не їсти, краще бути голодним, ніж отруїтися. По-друге, якщо дивитися в довгостроковій перспективі, певні види їжі можуть нашкодити вашому здоров'ю. І тут все залежить не від їжі як такової, а від того, скільки ви можете її з'їсти. Бо чипсів людина може з'їсти багато, більше, ніж потрібно. І морозива може з'їсти скільки завгодно, поки не стане погано. Про черешню я взагалі мовчу. А от м'ясо ми багато з'їсти не можемо. Тому шкідливість їжі, якщо ми кажемо про їжу, не про ультраперероблену субстанцію, яка чомусь називається їжею, до неї ми повернемося, це кількість їжі, яку ми можемо вжити, доки ми не скажемо «хватить». Якщо це щось солодке та жирне, ми можемо з'їсти більше, ніж потрібно, і це приведе до певних проблем з зайвою вагою та травленням. Повертаючись до ультрапереробленої субстанції, яку у нас називають їжею. Коли ви купуєте те, що ви плануєте з'їсти, є дуже просте правило. Не купуйте те, що не треба зважувати. Якщо це вже упаковано в вакуум, в залізо, в скло і так далі, скоріш за все, там, крім їжі, є ще щось. От та сама харчова промисловість щось туди додала, щоб це довше зберігалося, щоб це краще смакувало, гарніше виглядало. Якщо ви берете і зважуєте фрукти, овочі, м'ясо, рибу, скоріш за все, це просто їжа. Якщо ви купуєте харчові продукти, звертайте на список інгредієнтів. Чим він довший, чим більше він нагадує періодичну таблицю Менделеєва, тим гірше це для вас. Наш організм добре сприймає те, чим він харчувався завжди. Харчова промисловість виникла нещодавно, десь сто років тому. Тому довгий список інгредієнтів – це для нас, скоріш за все, буде шкідливо в довгостроковій перспективі. Взагалі, ми можемо звикнути до будь-якого режиму харчування. Хтось харчується дрібним способом шість разів на добу, хтось дотримується інтервального голодування і теж файно себе почуває, тому що все це питання звички. Але не треба вестися на новомодні дієти та суперрішення. Харчуйтеся так, як вам комфортно, якщо це не приводить до негативних змін у вашому самопочутті. Головне – це отримувати норму білка, бо людина створена з білка та жиру. Коли Ганнібал Лектор готував своїх жертв, це була безвуглеводна дієта. Вуглеводи – це топливо, воно нам необхідно, але, на жаль, саме вуглеводів ми можемо отримати більше, ніж нам потрібно, саме тому, що це топливо.
Тому, якщо ви вибираєте на день норму білка, все інше ви отримуєте не більше, ніж вам потрібно. Ніхто ще не змог обіжратися м'ясом. Тема здорового харчування, вона велика. Але харчування само по собі не зробить вас здоровішим. Бо усі зміни в вашому організмі, вони відбуваються під впливом декількох факторів. І харчування – це важливий, але не єдиний елемент здоров'я. Є ще сон, рух та, як не дивно, спілкування. Бо здоров'я є не тільки фізичне, але й психічне. Про все це я розповідаю в книжці «Час, гроші та здоров'я». Посилання на книжку в описі до цього відео. Тренуйтеся, життя бентежне.